Шановні заявники, хто вирішив здавати на картку малого прикордонного руху, це стосується більше тут Яворівського району, тому що я тут проживаю і мої заявники з Яворівського району. Увага! Приходите до мене оформляти документи в офіс. Якщо у вас ID-картка, а не простий український паспорт, то обов'язково несіть з собою одразу довідку про прописку. Але дехто приходить і каже: "Я маю Дію". Добре, я пізніше розкажу, як з Дії витягнути довідку про прописку, бо там помінялися трошки інтерфейс такий. Значить, даєте мені з Дії довідку про прописку. Я собі беру там дату прописки вашу, тому що, щоб зробити картку MRG, треба бути не менше, ніж 3 роки прописаній у 30-кілометровій зоні. Ви про то знаєте, правда? А крім того, мусите йти в сільську раду чи ЦНАП, де ви проживаєте, в місті, в селі. Тобто не сільська рада, тепер не сільська рада, тепер ОТГ, тепер гарно називається. І взяти довідку про прописку з мокрою печаткою. Бо якщо у вас довідка про прописку тільки та, що з Дії, то консульство не прийме документів, заверне вас додомцю. Отака історія. Йдете до мене, можете нести просто довідку про прописку. Але вже коли їдете до консульства, берете довідку про прописку з мокрою печаткою. Якщо часом в вашому селі не хочуть давати довідку про прописку з мокрою печаткою, то беріть довідку про склад сім'ї. Знаєте що? От тут така от штука в ОТГ. Таку справку ми не даємо, мокру печатки ми там не ставимо, а ту мокру печатку ставимо. Коротше, на такий листок суха печатка, на такий листок мокра печатка. Ну, виборюємо. Я не знаю, чи вам відомо, але коли були проблеми з сухими мокрими печатками, то іменно Оля їхала у консульство, умоляла, шукала вихід з ситуації. І потім весь район, всі візовики, які роблять документи, робили по моїх шляхах, по моїх стопах. Точно так само, як Оля. Я собі придумала брати довідку про приписку та довідку про склад сім'ї. І потім всі бігали, робили так само, як Оля. Звертайтеся за будь-якою консультацією, будемо консультувати. Підписуйтесь у Інстаграм, пишіть мені повідомлення або телефонуйте.